Так, всім привіт. тринадцяте п'ятниця, вересень місяць. І отакі у нас опади. Не густо, звісно. Вчора воно цілий день ото там потрошку ляпало, там з міліметр. А потім около дванадцятої ночі, як напустився, і трохи гриміло і блискало. Оце, думаю, трохи лине, блін. А воно там буквально минутку-дві полило і, і все. І оцей весь дощ. У людей там дивишся по сорок, по тридцять міліметрів повипадало, там сіють, блін. А тут, блін, сльози якісь. Тільки то, що пиляку прибило. Ну, ще один плюс, що сонях швидше. Так сказати, природна десикація буде швидше дойде. Так, вирішив комбайн зробити е, телефонотримач. Був у мене такий, типа до столу там чи до чогось прикручувати. Там воно гнеться як хочеш. Так, ось цей кінчик. Е, так, а де ж сам той? От, потім покажу. Зразу хотів шарик отакий приварити. А він чуть-чуть менший в діаметрі, погано його зажимав. Потім взяв отакий циліндрик був. Потім взяв такий циліндрик був, і тут ось, бачите, він такий шарик, типа, тільки, коротше, цей болтик обрізав. І отак ось получилось. Ну, саме головне, що воно буде держатися. Зразу відрізав я його повністю, все вигинав, там думав, щоб блістяще там було, думав. Там в одному місці прикріпити, воно не вийшло. Якось, ну, не дуже гарно. То вирішив, отак ось обрізав його, варив сюди і потім прикріплю і вже покажу, як вийшло. Так, отак зробив держатель на телефон. Такий ось дуйчик на акумуляторах. Ну так, дме вроді б то більш-менш нормально.
Так, що ми зараз ще треба подивитися. Піпікалка щось не робить. Бо їдеш, нема як з людьми й поздоровкатися. А люди, мабуть, думають, це вже загордився і не піпікає, блін. Так що треба зараз подивитися. Може, ще розберу замок, бо щось там, щось вони там казали, начудили. Короче, виходить, що то там не відключається. Тут сюди на піпікалка робить, а вона не робить, блін. Ну та нічого, щось будемо. Що це, наверное, руль прийдеться відкручувати. Така щось система, блін, щоб до замка добратися. Пів комбайна треба розібрати. А, бачите, сидю босий, розбувся, бо на вулиці грязюка, щоб не вимазати коврик. Сидю босенький тут. Так, розібрав. Короче, що вони тут казали, що фішки щось неправильно поставляли. Тут особо й не перепутаєш, тут одна тільки отак отдельно, а ці ось фішкою вставляються ціляком. Хіба може оцей один. Ось бачите, отсюда. Отсюда. Ну, зараз провіримо. Так, короче, який прикол. Коли масу виключив, потім вже там время пройшло, ти масу включив. І тут на приборці якби нічого не горить. Тоді ти ключ, типа як зажигання включив, і тоді тут все загорається. І тут прикол такий, що, чуєте, насос постійно гуде. І виходить, цим ключом, що туди, що сюди, воно, короче, не виключається. Оце треба йти, тільки масу виключати. Отака біда. Ну, короче, попробував я той провідок, ніфіга воно. Наверно, де щось чи в самому вже замку, чи хрен його маму знає. Що, короче, попробували, ніфіга. Ну, хай поки так працює. Надо ще оцю фігню щось придумати, щоб воно прикручувалось, бо тут по кругу отак ізолентою було скручено, щоб оце не тіліпалося. Воно тут, короче, ось оці пообломлювані. Думаю, зараз якісь може довші болтики знайдемо. Хоч щось зробимо.
Так, що, короче, я таки знайшов. Ну, обичні ці саморези по дереву. Тільки шляпу трохи обточив. Такий длинненький. Один уже вкрутив, держе. Зараз ще другий вкрутим. Та й будемо ставити рулець. Так, короче, мучаюсь. <coughs> Руль тепер ставити не можу. <coughs> Блін, так придумали, це капець. Все, бачите, тут оцей вал туди пірнає. Тут ще пружина, короче. Руль туди напихаю. Воно це все ховається туди. Тут отверткою вроді б то підпихаю. Короче, пружина тут оце, блін, ну, так зробили, капець. Прийшлося ту кришку опять відкрутити. Тут же щось ще. Ось, бачите, пластинка двигається. Тут тут різьба. Ось тут воно баранчиком таким зажимається, оце руль опускається, піднімається. Ось. Зараз тепер ще з цим потім буду довбатися. Хрестовина тут, дивіться, якась така прикольна, блін. І це воно все, все, бачите, ходить туди-сюди. Тепер треба тут якось підперти. Тут руль треба напихати. Воно цією пружиною туди толкає. Це капець. Оце розібрав. Опять тепер понаписуть, якого ти хера туди поліз, бля. Хочеться мені, та й лізу. Так. Короче, руль зажав, а там ота пластинка болтається. Це, мабуть, заглушку тут і зробили. Для того, щоб ту пластинку ловити. Оце на проволочки підв'язав. Короче, впіймав. Блін, сто потів пролилось. Фігня тут така, блін. Робить тут якби нема що, а надовбеся більше, чим, чим надо. Ось бачите, масу включив. Нічого тут зараз не горить. Ключ виключений. Слабенький, да? Який знайшов вдома. Потім треба буде щось хороше знайти. Така піпікалка. Все щось перестало працювати. Так, коротше, заводський почистив е, цей піпікалку. Цей краще, звісно, піпікає. Ну там і фірма стоїть. Будемо назад заводський ставити. Де воно тут?
Блін, не видно. Бош. Получається, пиляки отуда набилося. А він тут должен отак, типа, трохи як ходить. А воно не ходить. Повистукував. І тепер працює. Так що у нас тепер піпікалка буде. Буду тепер з усіма здоровкатися. Дивлюсь, сусід тут приїхав. Перебивав стерню. Соломи, конечно, тут капець. Я так думаю, наверное, хоче сіяти пшеничку. Де ж тут та волога? Немає. Там дивлюсь, по, вернее, чуть по пару сіють. Зараз, наверное, сходим. Подивимося, як воно виходить. Я думав, вони вже тут сіють. Воно тільки культивірують. Вітер такий задуває. Оце такий дощара був, що вологи тут капець. Де вона? Нема. Зато гвозді є. Все, пошабашили. А я вон, дивіться, скільки металу насобирав, поки тут гуляв. Так, <clears throat> в полі комбайном немає як косить. <clears throat> Будемо руками на городі косити. Так, у людей <clears throat> опади, бачите, пройшли. Дивлюсь, пахають там. А у нас, а у нас вже висохло. Да, Бублик? Бублик? Що ти там гризеш, блін? Так. Що, коротше, тут ходив, ходив. Думаю, може, трубу отаку поставити. Це в мене колись на нівки з п'ятиметровою жаткою. Ну, я її тільки раз був ставив.
Потім зняв, бо то косиш сонях, то кукурудзу, і кожен раз його знімати. Та ну і амброзії в мене такої якби і не було. А воно якби таке в основному від амброзії. Ну, а тут я хочу поставити його за того, не знаю, може воно зараз після дощиків сонях трохи буде вже зовсім другий. Бо, виходить, з бадиллям височенько так коситься. І виходить, через ротор його типа трохи якби переминає. Ну, якби багатенько мусора робить. Решета якби загружені дуже. І оце думаю, робить чи не робить. Ну і отак ось думав, ось болтик буде. Ну тут трошки воно так ще одінеться, бо дірка тут, тут під п'ятерку, а ні, сімерку, мабуть. Ну, де тут дужче розбите, де менше. Трошки воно так туди ще підкрутиться, щоб отак десь трошки туди, щоб углублено було. І щоб можна було болтами, типа, його туди-сюди регулювати. Так ось буде з однієї сторони гайка і з другої. Ну, ось десь на такій висоті воно буде. Получається, сюди бадилина впирається, її відхиляє, а тут типа шляпку ловить і нахиляє і обрізає. Щоб типа одні шляпки типа йшли. Ну не знаю. Тут в мене ще типа якби і не вистачає трохи цієї труби. Там метр сорок десь не вистачає. Та і, і болтів трохи не вистачає таких длинненьких, щоб різьба повністю була. Ну, коротше, подивимося, що, що ви скажете. Бо щось, чесно, щось і леньке і робить. І вроді б то й надо було, по крайней мере, попробувати би. А нету на полі. О, гримить, блин, той хмарки зайшли трохи. Ну, вроді нас на вечір там стоїть ще якийсь міліметр чи два. Ну, а чи буде, чи ні, так обкружило трохи нас. І вроді б то поки час є, можна було б і зробити би. Там навіть і знайшов ще й кусок, вроді б то труби, можна було б доварити. Ну, з болтами трохи проблема. Ну, коротше, якщо надумаю, то тоді вже покажу вам, чи зробив, чи ні. Отаке, да?
Все, коротше, так і не настроївся на ту трубу. Думав, може, дощ піде. Воно щось десь отам гримить. А у нас нема ніфіга. Думав, отмазка буде, що дощ пішов, не було як робити. Ну, коротше, сходимо хоч з собаками прогуляємося та коровок приведемо. Хоч якусь роботу зробимо. Щось десь отам гримить. Десь отам Кіровоградська область. А у нас щось ніфіга. Десь і туди на Кременчуг потягнуло. Ой, вітер туди дує. Да. А так і косить не дає, і в полі не дає робити, бо нема того дощу. Тільки, як кажуть, перепортило все. Ну нічого, я думаю, що колись і до нас очередь дійде з дощами, що листя вже осипається. Вон на цьому вже дерева сохнуть всі. Це яке на бузкові листя. Це таке все сохне. Ох, справжня осінь, блін. Фу, які дерева маленькі, ті, що посаджені, позасихали. І, мабуть, вже на той рік вони вже, мать, не одійдуть. Ух, кінь. Так, ну що, добре тоді. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео.